Всім доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо вивчати новий розділ дисципліни епізоотологія. Це хвороба молодняку. І перша хвороба, яку ми розглянемо, це колібактеріоз. Лекція сьогоднішня буде за планом. Розглянемо визначення хвороби, далі збудника хвороби, епізоотичні дані, патогенез та симптоми, лікування та імунітет. Отже, що ж таке за хвороба колібактеріоз? Інші назви – це ешеріхіоз, колібацильоз, колідіарея, колісепсис. Це гостре захворювання молодняку тварин та птиці, що проявляється профузним проносом, внаслідок чого відбувається сильне зневоднення організму і ознаки тяжкої інтоксикації. Іноді проявляється септицемією. Збудник хвороби. Збудник хвороби – це ентеропатогенна кишкова паличка Escherichia coli. І на відміну від непатогенних серотипів, які постійно перебувають у кишках тварин та людини, мають адгезивні та токсигенні властивості. Тобто це патогенна Escherichia coli, яка визиває захворювання внаслідок своїх токсигенних властивостей. Це досить товста і в той же час коротка грам-негативна паличка. Тобто за грамом фарбується у червоний колір. Спор і капсул не утворює. Добре культивується на звичайних живильних середовищах. Збудник досить стійкий у зовнішньому середовищі. Епізоотологічні дані. Колібактеріоз вражає новонароджений молодняк усіх видів тварин та птиці. Тобто хворіють майже всі тварини і птиці відразу після народження. Сприяють такі фактори, як неповноцінна годівля та неправильне утримання тварин під час вагітності. Також сприяють такі фактори, як порушення санітарних вимог під час отелення, опоросу тощо, затримка при випоюванні молозива телятам і його низька якість, відхилення від нормативних параметрів вирощування новонароджених тварин, невиконання ветеринарно-санітарних заходів та правил особистої гігієни обслуговуючим персоналом. Тобто, якщо ветеринарно-санітарні умови та годівля дуже погані, то це сприяє до розвитку захворювання на колібактеріоз. Джерелом збудника інфекції є хворі та перехворілі телята, ягнята, поросята, а також їх матері, які є носіями патогенних серотипів з кишкової палички. Факторами передавання збудника можуть бути предмети догляду, посуд, повітря, одяг та взуття обслуговуючого персоналу, які контаміновані, тобто забруднені збудником, виділеннями хворих тварин, а також комахи, такі як мухи, воші, гризуни, миші, щури, також можуть факторами передавання бути коти і різні види птахів. Комахи, гризуни, коти та птахи являються механічними переносчиками збудника. Які ж шляхи зараження хвороби? В першу чергу це елементарний, тобто з водою або кормом. Також проявляється контактний шлях зараження через слизові оболонки і можливе внутрішньоутробне зараження від матері. У разі інфікування через травний канал розвивається ентеритна форма хвороби. При зараженні через слизові оболонки носа або пупковий канал септична форма. На початку хвороби захворюють слабкі тварини, а згодом після підсилення вірулентності збудника, тобто його підвищення патогенності, в результаті його пасажів, тобто з одної тварини на іншу, та кількісного збільшення внаслідок масових проносів, тобто збудник мало того, що розмножується, ще й внаслідок збільшення збудника, внаслідок випорожнень тварин, збільшується його кількість і збільшується його патогенність. І тоді вже заражаються і більш міцні і добре розвинені тварини. Отже, спочатку захворюють більш слабкі тварини, потім підключаються і більш міцніші та добре розвинуті тварини.
Патогенез хвороби. Патогенез, якщо ви пам'ятаєте, це розвиток хвороби. Знаючи, як проходить патогенез, ви, як майбутні лікарі, можете в подальшому прогнозувати перебіг хвороби і встановлювати ті чи інші факти. Отже, патогенез колібактеріозу. При зараженні аліментарним шляхом, тобто через корма та воду, ешерихії розмножуються в шлунково-кишковому тракті і спричиняють гостре запалення, що призводить до проносу та зневоднення організму. Іншими словами, сказати, що викликається запалення слизової оболонки кишківника, ентерит, і внаслідок цього корм та все, що поступає в організм через шлунково-кишковий тракт, швидко виноситься разом з проносом. І внаслідок цього виникає ще й зневоднення організму. В цьому випадку збудник хвороби локалізується тільки в травному каналі і в регіональних лімфовузлах. Внаслідок цього зумовлюється ентеритна форма колібактеріозу. Тобто уражується кишечник, викликається хвороба, один із симптомів – це ентерит, і це зумовлює ентеритну форму колібактеріозу. В разі проникнення з шлунково-кишкового тракту в лімфатичну і кровоносну систему, ешерихії там можуть розмножуватись і спричиняти септицемію і токсемію, що зумовлює розвиток ентеротоксемічної форми колібактеріозу і внаслідок цього загибель тварини. Тобто ешерихії з шлунково-кишкового тракту потрапляють в кров, там розмножуються і викликають септицемію. І так як вони дуже токсигенні, то ще й викликають токсемію внаслідок виділення великої кількості токсинів в кров. В тих випадках, коли ураження ешерихії проходить через мигдалики, то вони проникають безпосередньо в кров'яне русло. Там дуже швидко розмножуються і спричиняють септицемію.
Також токсикоз, що зумовлює розвиток септичної форми колібактеріозу, і тварини дуже швидко гинуть. Тобто підітожу, що в колібактеріозу є три основні форми: це ентеритна, ентеротоксемічна і септична. Які ж симптоми при колібактеріозу? Інкубаційний період триває від кількох годин. Перебіг хвороби може бути гострий, надгострий і підгострий. Все залежить від кількості патогенної ешеріхії, які попали в організм, і їхньої вірулентності. При виникненні захворювання в перші дні після народження спостерігається надгострий перебіг хвороби. Відмічають слабкість, коматозний стан та швидкий розвиток септичних явищ. До септичних явищ відноситься підвищення температури, прискорення пульсу і дихання, гіперемія і крововиливи на слизових оболонках. Іноді проявляється пронос. Тварини гинуть в коматозному стані впродовж 1-2 діб. При ентеритній формі відмічають пригнічення, зниження апетиту, прогресуючий пронос. Фекалії дуже рідкі, білуватого кольору, містять згустки неперетравленого молока та пухирці газу. Температура тіла може не підвищуватися, внаслідок частих мимовільних дефекацій настає сильне зневоднення організму. Хворі тварини худнуть і гинуть на другу-третю добу хвороби. При септичній формі на передній план виступають септичні явища: висока температура тіла, сильне пригнічення, вялість, прискорення пульсу і дихання, сухість носового дзеркальця. Хворі тварини більше лежать, відмовляються від корму. Іноді спостерігається ураження центральної нервової системи. Ураження можуть бути такі, як тварина впадає в коматозний стан, іноді бувають судоми. При септичній формі діарея відсутня. Загибель настає впродовж півдоби доба від початку хвороби. Зазвичай це супроводжується блискавичною формою чи блискавичним перебігом хвороби.
Для ентеротоксемічної форми характерні ураження травного каналу і токсикоз, зумовлений бактеріальними токсинами, що проникають у кров з кишок. У хворих відмічається сильне пригнічення. Внаслідок великої кількості токсинів провокується блювання. Внаслідок блювання виникає відмова від корму і в подальшому проявляється профузний пронос. Внаслідок зневоднення очі западають, тварини впадають в коматозний стан і наприкінці другої-третьої доби гинуть. Патзміни, які можна виявити при розтині загиблої тварини. Нагадаю вам, що патологоанатомічний діагноз є одним із самих правильних і самих достовірних. Тому, розуміючи, які патзміни виникли в організмі загиблої тварини, можна більш точно констатувати ту чи іншу хворобу і тим паче прискорити діагностику. Отже, які ж патзміни при колібактеріозі? При ентеритній формі колібактеріозу на розтині виявляється виснаження, ознаки гострого ентериту, тонкого, а іноді й товстого відділу кишок. Тобто слизова оболонка гіперемійована, можливі крововиливи і сам товщина кишківника потовщена. Також проявляється гостре серозне запалення мезентеріальних лімфовузлів. При септичній формі спостерігаються явища геморагічного діатезу з крововиливами на серозних оболонках та в різних органах. Також проявляється гіперемія і набряк легень, головного мозку та його оболонок, що в першу чергу і провокує в подальшому у захворівшої тварини загибель. При ентеротоксемічній формі хвороби можна виявити набряки в різних органах і тканинах, а також в ділянці повік і кон'юнктиви. Окрім набряку кон'юнктиви, розвиваються самі кон'юнктивіти. Виявляють значні драглисті набряки підшкірної клітковини біля основи вушних раковин та навколо очей, у ділянці носа, лоба, трахеї, паху та суглобів.
Діагноз на хворобу установлюють на підставі епізоотичних даних, клінічних ознак хвороби, патологоанатомічних змін та результатів лабораторних досліджень. Отже, діагноз ставиться комплексно. Лікування. Лікування слід розпочинати якомога раніше. Хворих тварин в першу чергу ізолюють, тому що вони можуть бути розносчиками хвороби. Їм назначають дієту. В цей час виключають з раціону молоко, яке замінюють сольовими розчинами або ацидофільно-бульйонною культурою. Також можна застосовувати відвари з вівса та лляного насіння. Досить часто використовують різноманітні відвари трав. Серед таких трав найчастіше можна використовувати це ромашка, тисячолісник, золототисячник, кора дуба. Всі ці рослини мають в'яжучі дубільні речовини і діють протизапально на кишківник. Далі, у одно-дводенних телят пропускають 2-3 годівлі молозивом. Тобто проміжок голодної дієти становить 8-12 годин. Телятам старшого віку, тобто 3-4-денних, молозиво не випоюють цілу добу. Після перерви молозиво або молоко вводять у раціон поступово, починаючи з половини добової дози. Тобто спочатку йде голодна дієта і потім урізається в половину кількість молока чи молозива, яка надавалась тварині, і поступово збільшуючи до добової норми. Молозиво дають 3-4 рази на добу, поєднуючи з фізіологічним розчином. Якщо пам'ятаєте, фізіологічний розчин – це 0,9% розчин натрій хлориду, тобто повареної солі. Так, далі. Порцію молозива доводимо до норми не раніше третьої доби. Тобто спочатку даємо пів до норми, потім 2/3, потім підвищуючи вже до добової норми.
Для специфічного лікування застосовують сиворотку проти колібактеріозу і сальмонельозу сільськогосподарських тварин. Застосовують також бактеріофаг проти сальмонельозу і колібактеріозу телят і поросят. Внутрішньовенно або підшкірно вводять ізотонічний розчин. Обов'язково застосовують антибіотики. Найкраще в кишківнику в даному випадку спрацюють такі групи, як левоміцетин, біоміцин, тераміцин, тетрациклін, неоміцин і тетрациклін повторюються. Також можна використовувати сульфаніламіди, фталазол, сульфазол, сульфацид і сульфадиметазин. Та нітрофуранові препарати, такі як фуразолідон, фуразидін. В сучасній ветеринарній медицині випускається дуже багато комбінованих препаратів. Наприклад, той же самий Бровафом новий від Броварфарми, Бравасептол тощо. Тобто комбінуються антибіотики з сульфаніламідами та нітрофурановими для підвищення ефективності препаратів та пришвидшення одужання тварини. Також тваринам рекомендується застосовувати вітаміни, в першу чергу вітамін А, Д, Е, С, В1 і В6. Ці вітаміни стимулюють підвищення імунітету, ці вітаміни стимулюють регенерацію, відновлення слизової оболонки і також покращують загальний обмін речовин в організмі. Опять же, повторюсь, можливо, в даний час всі ці вітаміни можуть бути комбіновані, тобто такі препарати, як оліговіт, інтравіт, мультивіт, той же самий тетравіт, там де є хоч і 4 вітаміни, але вони найбільш важливі в даний момент для організму. І використовуються різноманітні інші комбінації вітамінів або вводять їх окремо, тобто той же самий вітамін А, вітамін Д вводиться окремо, а не комплексно.
Імунітет. У молодняку, який перехворів на колібактеріоз, утворюється тривала несприятливість до повторного спонтанного зараження. Тобто, перехворівший молодняк деякий довгий час не захворює на колібактеріоз. Новонароджені тварини є слабореактивними і тому не здатні самостійно формувати імунітет на введення вакцин. У зв'язку з цим виникає необхідність у проведенні запобіжної вакцинації вагітних маток. Ой, щоб по-бистрому так пригадати, ну, препарат такий, як Літергард. Це вакцина для свиноматок, і внаслідок цього формується імунітет у молодняка поросят, і він є колостральним імунітетом, тобто передається від матері до поросят, і внаслідок цього тварини не хворіють або перехворюють в дуже легких стадіях. На цьому наша лекція закінчується. Дякую за увагу. Якщо виникають які питання, пишіть в коментарях, там розберемося. Все, всім вдалого дня. До побачення.